Йо-хо-хо! З вами Аня Даня і сьогодні ми будемо перевіряти міф або не міф те, що снеки, які всередині такого ж розміру.
Кавалека!
So apparently there's this law in Japan where the size of the snack has to be the same exact size or close to the picture on the package.
Ми будемо звіряти розміри зображення і реальних снеків. Чіпси. Перевіряємо. Ну, вона просто не пласка. Вона, якщо б була пласкою, то, в принципі, був би такий самий розмір.
Що їсти?
Треба знайти більш, більш пласку. А вони всі, в принципі, не пласкі. А от, більш-менш пласка. Ну, мені здається, що співпадає.
Окей. Із десяти скільки балів співвідношення?
Ну, дев'ять із десяти.
Окей.
Співвідношення дев'ять із десяти.
Чіпси пройшли випробування.
Єй!
Next!
Оце, до речі, мені здається, що ця макаронина занадто велика.
Мені теж здається, вони будуть набагато меншими.
Хоча, знаєш, вони тут не із маленьких.
О. Ану. Ану.
Ану, ану. На якій? На оцій.
<gasps>
Слухай. Ну, теж дев'ять із десяти. Ну, оце вообще, це вісім із десяти. Ну, оце, в принципі, десять із десяти. Яка тут сама велика? Бо, в принципі, вони ж різних тут розмірів. Ну, оце, в принципі, дев'ять із десяти. Воно,
Але воно реально на пачці виглядає набагато більшим.
да, воно на пачці.
Воно здається дуже великими.
Воно на пачці виглядає дуже величезним, да. Капець.
Вона думала, що вони будуть усередині дуже маленькі.
Давай, твоя черга. Що наступне?
Я хочу протестувати ось ці штучки. Чи їх останніми? Давай їх останніми. Ми потім їх будемо випльовувати. <laughs> Окей.
<laughs>
Зараз будемо куштувати щось зі смаком мандарину, апельсину.
Ну, це теж якісь е, сосунчики.
Ось це! Точно будемо зараз куштувати. Окей, дивись.
Окей. Це щось на іриску схоже. <laughs> А тут картинки різні? О!
Тут різні картинки.
Тут різні картинки.
А які тут ще є?
О, давай ці.
Вау!
Бель. А, це картина з мультика, коли він, типу, перед тим, як він став чудовиськом. Окей, я ось цих.
Окей, а я буду. Я буду оце.
У нас є картинка, ось як повинна виглядати ця цукерка. Бум.
І. Ні, ти прям, да, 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 от під таким ракурсом приклади.
<laughs> І що?
<laughs>
Вона набагато більша, ні?
Ем, та, вона набагато більша. Окей. Наскільки ти оцінюєш?
Ну, я думаю, це краще, щоб воно було більше, ніж менше. Тому...
<laughs>
Але, ну, воно реально набагато більше.
Та, вибираю.
Ну, хай буде чотири.
Чотири з десяти? По розміру, да? Гаразд, гаразд, це ти.
Плюс за те, що воно більше.
<laughs>
А з чим воно? Зі смаком чаю, медового чаю.
Мед... Медовий чай, так. Ти очікуєш смак шоколаду, а тут нема смаку шоколаду.
З картинками.
Це от проблема в Японії, що шоколад не має смаку шоколаду.
М-м. Є таке.
Ще, ще наступну обирай, обирай.
Я?
Да, так.
Саку-саку панда. Уі! Окей. Як ви думаєте, вони співпадають чи ні? А, вони з обидва сторін різні. Окей. Перше, що ми бачимо, це колір. Не співпадає.
Так, <laughs> не співпадає колір.
<laughs> Окей.
<laughs> Один світліший, інший темніший.
Але по розміру...
По розміру ніби ок- окей. Ніби все окей.
Дивися, тут, тут очі різні. <laughs> Він, типу, знаєш, як оцей стикер, типу.
Слухай, дістань ще один, другий.
Окей.
Може, вони там е, різні.
Окей.
А, а, вони мають різний дизайн.
А, тут різний вигляд.
Так.
Окей, вибачте.
У них різні мордочки, різні емоції.
<laughs> Але по розміру воно співпадає.
Так, ось вообще ідеально. десять з десяти?
Я думаю, десять з десяти. Сподіваюся, що за смаком вони також будуть десять з десяти.
Він цьомає нотку. А, ні, він не цьомає. Він свистить. Він свистить. І буде фі-фі-фі-фі-фі-фі.
Оцей стікер є ось такими губами.
Ага.
І я завжди думала, що це як якийсь щось поцілунок, типу.
Так.
А японці вважають, що це не поцілунок, це типу як, м-м, як дути губи, щось таке. Це не означає поцілунок взагалі.
Ха-ха-ха. Напевно, якщо сердешка, тоді поцілунок. Якщо нема сердешка, то це просто дути губки.
Да.
Нагадує мені щось. Не можу зрозуміти, що.
Будь-яке печиво з шоколадом.
А, до речі. Угу.
Обирай тепер ти наступне.
Угу, угу. Так. Я обираю воду.
Що це таке? Що це таке?
Це печиво. О, давай це печиво.
Давай. Давай.
Як воно пахне.
Вони об'ємні, блін.
Ти не зна... Ти ніколи їх не їла?
Я їх не їла.
Ти що, вони офігенні. Це як подушка.
А ну давай. Давай, давай, давай.
Даю, даю, даю. Ну, вони просто приплюснуті, що вони реально сплющені. Ну, я б дала вісім з десяти.
Давай все.
Давай.
Це щось rich chocolate. Здається, що в нас, в принципі, також є схожі. Схоже печиво.
Так, у нас є якесь схоже печиво.
Бум.
Яка ти прям дерзка.
Бум.
Дерзка.
О! А вони повністю у шоколаді.
Повністю?
<laughs>
О, серйозно? Це, це, це взагалі.
Ну, це взагалі.
<laughs> Це смішно. Це найгірший результат. <laughs> Ладно, коли, знаєш, було на оцих, де воно? О, оце. Що тут, короче, в реальності воно більше, а тут в реальності воно менше.
Воно ще повністю в шоколаді.
Так.
Коротше, ну, взагалі, я не знаю. Можливо, я можу поставити один тільки <coughs> за смак.
Смак, ну такое.
Ваша оцінка, моя оцінка, ми разом кажемо один. <laughs>
Ну, це прям найгірше, найгірше, що було. І по смаку найгірше, і те, що вони підманули з розміром, це скам.
Це ти обирала. Це вона.
Я обрала, да. Бо я подумала, ніфіга собі, яке велике печиво. Треба перевірити, яке воно всередині.
І тут вона думала, воно велике на картинці, вона думала, воно буде маленьке.
Угу. Отак от, думала, що мене скамлять.
Ну, тебе все одно заскамили, це твоє печиво.
Так, ні.
А,
А саме прикольне, тебе заскамили так, що, типу, ти була не в мінусі, а ти була в плюсі, що у тебе цукерочка більша, ніж на картинці. Тепер я. Ну, раз ти обрала щось із того, що я, я купувала. Мені дуже цікава ця штука. Я не знаю, це якесь печиво, яке треба вирізати фігурку.
це я хотіла. Окей.
А, <laughs> ні, ну ти можеш вирізати, просто.
Ні, окей, давай, давай, давай. Мені цікаво. <laughs> Я можу вирізати. Мені здається, вона схожа на ось цю гру в кальмари, там, де вони повинні були вирізати, типу, трикутник.
А.
Що воно таке? Мені здається, це як ось ці розкопки. Типу, тут динозавр. Як ти? Що ти зробила? Як ти відкрила?
В сенсі.
Як ми порівняємо?
Що зробила, блін? Вибачте, я випадково.
Да.
Я просто звикла так відкривати.
Хоч в студію.
Я звик... Ні, ну, в принципі, якщо його з'єднати, то можна порівнювати.
Окей, по-перше,
Окей, по-перше, тут інший динозаврик. <laughs> До речі, позаду написано, що їх декілька видів.
так.
А ось він, ось він, оце він.
Єй.
Так, оцю вафельку.
Я впевнена, що воно вже не співпадає.
<laughs> Вона не співпадає за розміром.
Але цього разу воно не співпадає в плюс.
Так.
Для нас.
Ля, слухай, тобі знову пощастило. Твоя цукерочка виявилася більша за те, що на картинці.
А.
Його ж ламають.
Можна вже ламати?
Ламай його повністю.
Блін, а воно ламається от по картинці. Типу, дивись, ідеально.
Ну та, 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 воно так і повинно. Це ж...
Майже, майже. Майже, майже, окей.
<laughs> Будеш його пробувати?
Я хочу спробувати шоколад.
Окей.
Мені здається, він буде чорним.
Так, він чорний.
Ні, він, о, він прикольний, він типу з горіхами якимись.
Я взагалі думала, що це печенька.
Ваша оцінка?
Моя?
А хто її?
Ти оцінюєш, бо це ти... А, я роз...
Ти, ти взяла?
О, <gasps> я розпакувала.
Ти, да, ну, ти думаєш, я б так розпакувала?
<laughs> Вибач, я вже все забула.
Можливо.
Окей, гаразд. Ну, моя оцінка... Я не знаю, як порівнювати. Я просто думала, що, знаєш, буває такий скам, коли на картинці воно більше, а в реальності воно менше. А тут таке, що воно якби на картинці менше, а в реальності воно більше.
Воно трохи менше, трохи більше.
І ти така, е, а як це оцінювати?
Хай буде сім.
Гаразд.
Окей. Так. Що далі?
Ти відкриваєш щось.
Я... Окей. Оце обрала Аня.
Угу.
І це щось схоже на ось ці покі, тільки це не покі, що це? Це топо.
Це по... Це поки.
Але, ну, типу, інша фірма. Це соломка. Але тут шоколад усередині. Окей, відкриваємо. Бум! Ну, з картинкою воно не співпадає, воно більше.
<laughs> Ні, ну.
Ну, тут воно, воно нікуди не співпадає. Ну, тут просто картинка, анімація, мультик.
Так.
А на фоні нібито фотографія, і воно все одно воно набагато більше. Але, але по ширині воно підходить.
Так, воно набагато більше. По ширині підходить. Так, по ширині правильно, по довжині ні. Дуже зручно, що воно ховається в шоколаді, і тому, в принципі, довжину не узнать.
О, ось ця соломка смачна.
Слухай, а вони всі тут однакові? А, да, всі однакового розміру.
Знаєш, я коли дивилася в тіктоках і в Ютубі оці огляди всяких снеків японських, то у всіх все було, типу, ідеально.
Як так можна? Mm.
Мені здається, ніби вони спеціально обирали такі, які ідеально співпадають, щоб поширити цей міф, що воно от яке на картинці, таке воно і в реальності.
Може, вони не доколупуються, як, як ми такі, о, воно більше на один міліметр. Мінус бал.
Ні, просто ні у кого не було такого, що воно більше в реальності, ніж на картинці. Ти хотіла залишити це наостанок, тому знову шоколад.
Тому у нас знову шоколад.
Об'їдаємося шоколадом. Ну, воно здається більшим. Оце більше, да. Воно якесь мале. А це такий прям величезний. Як козі какашки викладаю на руку.
<laughs> Воно виглядає як цей Несквік.
Ну, воно трішечки, тому я думаю, дев'ять з десяти.
Окей.
Слухай, у нас десять, десять з десяти, типу, було тільки панда.
Так.
Типу, панда рулить.
Я сподіваюся, що ось ці зірки будуть точно такими ж.
<laughs> Давай зірки.
Ні, давай це на десерт.
<laughs> Це знову якісь льодяники, типу, у вигляді таблеток, я так розумію.
На.
Зі смаком мандарина.
Мандарину.
А, <laughs> стопе, стопе, просто. <laughs> Я спочатку така, воно ж повинно бути овальним. <laughs> А воно кругле. Звісно, да, обрали, звісно, ракурс, знайшли, що на упаковку. Як його порівнювати просто? Ніяк. десять із десяти?
Це конкурент панді.
Слухай, колір не, не, не той. Воно різне по кольору, це скам.
Ти сказала, що ми оцінюємо розмір і чи схоже воно з картинкою.
Так, гаразд, гаразд.
Ану, куштуй. Мені здається, вона як ас- аскорбинка.
Карбинка краще.
Окей, десять з десяти.
Да, теж десять з десяти.
У нас осталась одна. Сподіваюсь, вона також займає перше місце. Дивіться на цю пачку.
Дуже красиво.
Прибираю своє волосся. <laughs> Сім зірок. Всі вони з різним смаком. Тут є персик, лимон, сайда, сода, типу, сидр, полуниця, апельсин, грепу, виноград і яблуко.
Угу, так. Угу. Угу. Дайте вгадаю, яблуко буде саме несмачне. Бо <laughs> японці не вміють робити смак яблука.
О, воно таке кольорове.
Вау!
Блін, воно... <laughs>
Дратуті. Боже, яке воно величезне.
Тут воно набагато більше.
Воно в два рази більше.
Знаєш, що мені подобається, що це знову мій вибір. Типу, плюс того, що воно більше, мінус для того, що воно менше, то по розміру воно не сходиться. І я думаю, це...
П'ять, бо воно в два рази різниця розміру.
Коротше, я думала, вони будуть на першому місці, а вони опустились.
Треба зробити висновки. Це міф і провокація, що воно схоже за розміром. Що воно таке ж саме, як намальовано. Просто десь реально співпадає, а десь взагалі не співпадає. І це просто співпадіння.
Окей.
Е, хіба що, блін, ми не купили цей снек. Є одна коробка оцих снеків паличок е, картопляних.
А, я зрозуміла. Угу.
І там просто прямо на упаковці зображений оцей картопляний снек.
А, його розмір, типу.
І його розмір, ви можете, не знаю, бо це прям класік, який нібито розносять всі блогери і тіктокери, що «От в Японії снеки такі самі, як на упаковці».
Чого ми його не купили? А.
От, а насправді, типу, оцей картопляний снек, він і почав оцю бешенство у тіктокерів, блогерів.
А. А. І всі тільки його і порівнюють?
Ні, не тільки його. Беруть ще й інші снеки.
А, окей.
А, але чомусь ті снеки, які вони беруть, вони реально, типу, співпадають. Отак от, отак от.
Окей. Яке, яке куштуємо?
Та.
Хочеш з яблуком?
Я боюсь куштувати смак яблука в Японії.
Окей. Окей, я скуштую.
Давай, удачки тобі. Тут якраз їх і два. Якщо ти виживеш, я теж спробую.
Я не відчуваю взагалі смаку.
Ага.
Я просто відчуваю цукор і все. Зламаєш. Ти до сих пір зі знижкою на лобі.
Ну, оце червоне, воно огидне. Хочеться виплюнути. Прочитай, що це червоне.
Це полуниця.
Це не, це не полуниця. Це не полуниця і не паляниця. Це якась діч.
Окей, це strawberry. Це схоже на strawberry.
Ні. Сама спробуй цю херню.
Я не можу, в мене яблуко.
Блін. Ну, коротше, коли ти яблуко доїш, пробуй червоне, там воно є. Ще друге. Блін, я не можу це. Куди мені це виплюнути? Якраз перевіримо, чи воно біле.
О!
Ну, воно біле. Так, воно біле. Я хочу твою реакцію на червоне.
А чого воно гірке? Воно реально гірке.
Це не полуниця. Це якесь... А, до речі, яблуко. Немає ніякого смаку.
Реально полуниця зашквар. Якщо ми б оцінювали б смаки, це, боже, це було б мінус.
<laughs> А.
Мінус п'ять. Дай пакетом. Я просто думала, вона прикалується, тому що їй взагалі мало що, що подобається. Воно реально гірке.
Воно просто отврат. А це прикольно, вона просто цукрова. Навіть нема смаку яблука, просто цукор.
Ну. Тепер ми будемо оцінювати усі зірки за смаком.
Угу. Угу.
Окей, зелена. Оскільки ти оцінюєш зелену? Воно, я б оцінила десь о дев'ять, тому що воно не зі смаком яблука або о вісім, але воно
Ну, я щось відчуваю такий віддалений, але воно не гірке, як оце. Та-та-та, попий водички.
strawberry.
Стробері ще такий післясмак залишає.
Але воно не, не зі смаком яблука. Ну, хай буде, я не знаю, вісім.
Це не смак яблука, це якийсь отакий слабенький смак чогось.
Окей. У нас є виноград, персик та лимон.
Угу. Ну, мене е, дуже страшить рожева, тому я оберу жовту.
Я оберу фіолетову.
Так, о, блін, я досі їм цю.
Я досі зі смаком strawberry. Я не розумію, або це все ще після смак від strawberry.
Або воно теж не дуже.
Фіолетова трішки зі смаком strawberry. <laughs> Типу, воно трішки гірчить, але не сильно, я не розумію.
Ну, жовта зараз така сама, як яблуко. А, ні, слухай, це смак мила.
Воно реально за смаком якось ці ароматизатори мила.
Угу. Смак як ароматизатор мила. У мене відчуття, що я зараз якийсь миючий засіб якийсь кушаю з, з, з лимоном, типу, знаєш.
Nice.
Ти оцю їла, да?
Угу.
І це виноград. Ой, а ну-ка покажи язик.
А воно що?
Воно фарбує трішки.
Це все strawberry.
Фу, фу, фу. Воно таке ж саме, як і оця полуниця. Воно гірке, противне. Бле. Бле. І післясмак, як у полуниці.
А що це? Це персик.
Я взагалі не відчуваю ніякого смаку.
А ну-ка.
Поки що. Ну, взагалі без смаку.
Нема смаку. У мене в роті ніби просто камінь.
Угу.
Навіть нема смаку цукру, як було у яблука. О, я, я відчуваю тепер мило. Тільки це мило класік, без запаха і без смаку взагалі. <laughs> Це просто звичайне домашнє мило. Бред. Синє і помаранчеве.
Давай наугад просто. Типу, ти перемішай.
Це помаранчева революція і революція гідності. Кому що дістанеться.
Так, давай не дивитись. А!
Синє. А це синє, це що?
Синя це зі смаком сайда.
Це просто газирований напій.
А в тебе оранжі. Це апельсин.
Оранжі. З Богом.
<laughs> Я просто очікую, кого буде strawberry три нуль.
Думаєш, він у мене? Може, у мене райська насолода. Може, у мене баунті.
Блін, воно реально зі смаком, як оцей сидр у мене.
А у мене ж за смаком апельсину.
Це перемога.
Це перемога. Strawberry максимальний отврат. А от потім іде оця фіолетова, це виноград. Після цього я б поставила рожеву, оцей peachy, персик.
Угу. Лимон я не куштувала. Мені здається, перше місце це цей яблуко.
Оранжі самий класний. Блін, от шкода, що там не було другої штучки.
Окей.
Блін, я хочу до центра його розкусити.
Та розкуси його.
Я не можу його розкусити. Зараз у мене зуби зламаються. Це наш висновок із сьогоднішнього відео.
Угу.
Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі і донатьте на Збройні Сили України. З вами була Аня Даня і па-па!
Камелека. Па-па!